Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Подивіться на ці чудові квіти. Це пустоцвіт з кабачків. Немає. От кабачки приготувала, а, а це пустоцвіт. І сьогодні я буду готувати отакий пустоцвіт кабачків у клярі. Спочатку квіти я промию гарно в воді. І нам потрібно ще чесничок, сіль, два яйця, вода, борошно. Це для приготування кляру. Звичайно, сковорідка і п'ять зубочків чеснику. У посудину, таку, щоб цвіт кабачка вліз, вбиваю два яйця. Це готую кляр. Гарно розбовтую яйця, вкидаю солі, щепотку хорошу. У яйця вкидаю дві ложки столової борошна і теж гарно підбиваю з яйця. А так, борошно гарно збилося з яйцем і додаю чашку води. Натираю три зубчики часнику. Теж додаємо в кляр і розмішуємо. У квіточках є такі бугорки. Ми їх максимально зрізаємо. А так, вони нам не потрібні. І можна ці вусики теж обірвати. Це підготуємо наші квіти до. На сковорідку я влила олії і в кляр кидаю квіти, підготовлені вже квіти. А так кидаю в кляр. Оцією стороною, так, щоб нам було зручно виймати. І отак квіточкою викладати в сковорідку. Я розігріла сковороду, потім вимкнула її, виклала квіти і знову вмикаю плитку. І отак буду просмажувати в клярі наші квіти.
З обох боків ми підсмажили квіти і виклали на блюдо. А тепер у цьому шклярі підсмажимо і кабачки. Кидаємо у кляр тоненько порізані кабачки, круглячки, і потім борошно. І викладаємо на сковорідку. Получилася така недорога, але цікава і дуже смачна страва. Я часто зараз готую так, таку страву, чи до вермішелі, чи до картоплі толчонки, ну, до будь-якої каші, до будь-якої. Навіть можна зробити бутерброд, покласти на хліб, додати там чи сиру, чи шинки, чи ковбаси, що там є, і буде дуже смачно. Якщо сподобалася моя ідея приготування така, такої страви, будь ласка, готуйте, заходьте на мій канал, підписуйтеся і, будь ласка, поставте лайки. Мені буде дуже приємно.